Так, зберігаємо соціальну дистанцію. Так. Пані Валерія Сергіївна, яка у вас аудиторія? Будь ласка, сходами піднімайтеся на четвертий поверх. Будь ласка, зберігаємо соціальну дистанцію.
Так, з перевірки документів та вимірювання температури починається пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Михайло сьогодні здає українську мову та літературу. Каже, по інших предметах має репетиторів, а до мови готувався самостійно.
Узнать, что, что я понимаю, что нет, узнать э, минусы, где надо подучить, ну, всякую такую информацию. Времени, ну, прохожу тесты за прошлые года, достаточно нормально, думаю. Не, не хвилююсь вообще.
До деяких предметів я готуюсь з репетиторами, до деяких сама. Ну, от до української мови і літератури я сама готуюсь. Тому що я впевнена у своїх силах е- і вважаю, що ну, саме цей предмет потребує лише ну, е- моєї, мо- моєї уваги.
Готуюсь самостійно. Думаю, що все буде хорошо, і я склам сама.
За рішенням Міністерства освіти і науки цього року учасники пробного З Н О, враховуючи епідеміологічну ситуацію, можуть обрати лише один предмет для проходження тестів. При цьому скачати тестові завдання вони можуть з усіх предметів, а свої відповіді завантажити на спеціальний ресурс. На виконання завдань учасники мали три з половиною години. Костянтин складав тестування з мови та літератури, разом це дев'яносто завдань.
Завдання були не дуже складні, але були мороки з ними. А так З Н О плюс-мінус сложне, ну, було стрьомно дуже.
А що було найскладніше?
Найскладніше — українська література.
Завдання з літератури були нескладні, а з мови трішки подумала, і все вийшло. Твір я не намагалася писати, тому що його не будуть перевіряти. А от над тестовими завданнями я більше по... намагалася.
Школярі, що закінчують одинадцятий клас, зря переживають, скажімо так. Це було нескладно.
Дуже хвилювалася, що буде дуже сложно, нічого не пойму, ні в чому не розберусь. Ну, все хорошо. Виконала всі завдання. Ну, дуже, як, не так сложно, як психологічно себе настраювати. Нервничать, <laughs> переживати. На основне З Н О, що саме головне не волноватися і готуватися, проходити тести. Ну, і так все буде хорошо.
Усього, за словами відповідальної за пункт тестування Олени Остапенко, тут мали скласти пробне З Н О сто вісімдесят учасників, вісімнадцять не з'явились. Порушень під час іспиту не виявили. Всього ж в області таких пунктів працювало двадцять три.
На зовнішнє пробне тестування було зареєстровано чотири тисячі двісті шість осіб.
яке обрали різні предмети. Найбільшу кількість було обрано саме українська мова і література. На другому місці це була математика для вступу. В цілому тестування пройшло на відповідному рівні. У нас не з'явилося двісті сімдесят п'ять осіб, що складає шість з половиною відсотки від загальної кількості учасників. Не був допущена одна особа з внаслідок того, що в неї підвищена температура, і було декілька осіб не допущено внаслідок того, що вони прийшли без відповідних документів.
До чотирнадцятого квітня учасники мають час внести свої відповіді в електронний бланк в особистому кабінеті. Картка результатів з'явиться там тридцятого квітня.